Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія і владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивий повік незабутніх фундаторів того храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за миле життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих, Болящу Єлизавету, Марію, Болящу Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Мирослава, Олега, Марію, Володимира, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, <clears throat> Ольгу з, з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, рабів Божих Тетяну, Олю, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Анну, Йосипа, рабів Божих, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Лесю, рабів Божих, Михайла, Марту, Марію, Людмилу, Івана, рабів Божих, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Галину, Петра, Наталію, Юрія, Лесю, Ярослава, рабів Божих, воїна Василя, воїна Дениса, воїна Зорислава, рабів Божих, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Наталію, Марину, Любов, Тетяну, Олексія, рабів Божих Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Юрія, Юлію, Марту, рабів Божих Володимира, Тараса, Надію, Тадея, Лесю, Ярослава, Юрія, Наталію, Галину, Петра, рабів Божих Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, рабів Божих Олю, Руслана, Івана, Максима, Роксолану, Уляну, Анну, Віру, Тетяну, Олександра, Віктора, Софію, Христину, Василя, Мартина, Миколу, Вікторію, Ніколю, Славіка, Катерину, рабів Божих, Зор'яна, Галину, отця Степана, Клавдію, Галину, Світлану, Андрія, Ірину, Михайла, рабів Божих, Олега, Оксану, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, воїна Василька, Ореста, рабів Божих, Кароліну, Христину, Тараса, Володимира, Любов, Ярослава, Франу, Юрія, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Любов, Людмилу, Ігоря, Анну, В'ячеслава, рабів Божих, Івана, Ксенію, Юлію, Анастасію, Меланію, Сергія, Віталія, Ірину, Людмилу, Ксенію, Ірину, рабів Божих, Дар'ю, Марію, Ігоря, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Геннадія, воїна Герхарда, Віталія, рабів Божих, Василя, Ірину, рабів Божих, Павла, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста з родиною, Боляшу, Ірину, Боляшу, Галину, Наталію, рабів Божих, Орису з родиною, Віктора, Дмитрія, Андрія, Аліну, Михайла, Світлану, Тетяну, Олену, Валентину з родиною, Олега, Світлану, Евеліну, Олену, Нікіту, Віктора, Сергія з родиною, Сергія з родиною, Марію, Владислава, рабів Божих, Романа, Андрія, Віталія, Гафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Марту, Марію, Ігоря, Вікторію, Назара, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, рабів Божих Отця, Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих Отця, Стефана, Отця Павла, Отця Симона, Отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих, Яну, Григорія, рабів Божих, воїна Олега, рабів Божих, Орисю, Марію, Владислава, Ларису, Людмилу, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, рабів Божих, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Наталію з родиною, Галину з родиною, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недугу душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійством в чистому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.